Цієї весни п'ятнадцяту річницю свого існування відзначало Чернігівське земляцтво у місті Києві. Святкування ювілею відбулось у столиці, у Палаці спорту України. На урочисті заходи з'їхалися члени товариства, земляки, серед них і ніжинці. До чернігівського земляцтва в Києві входить понад три тисячі людей, які п'ятнадцять років направляли всі сили на розвиток відродження культурної спадщини Чернігівщини, медичної та освітньої галузей та багато іншого. Лише дещо перерахував під час урочистостей голова Чернігівського земляцтва у Києві Віктор Ткаченко.
Відбудована дорога Київ-Чернігів-Грем'яч, відреставровані пам'ятники архітектури в Новгород-Сіверському, церква в Семенівці, побудовані Великий православний собор в Чайкіно, Свято-Данилівська церква замість згорілої дерев'яної, нове приміщення школи в селі Костобобрів Семенівського району, залізничний вокзал Семенівський, в Семенівці, медичний центр у Чернігові. Це лише частка добрих справ нашого земляка Леоніда Даниловича Кучми. Створення історико-меморіального комплексу «Ганнина пустинь» в Борзнянському районі, дорога Лемеші-Батурин, газифікація Борзнянського району – далеко не повний перелік заслуг Івана Степановича Плюща. Загальний обсяг доброчинної допомоги земляка Федора Івановича Шпига склав понад п'ять мільйонів гривень. Це і розбудова стадіонів, їх екіпіровка, поміч у газифікації кількох населених пунктів, розвиток дитячої футбольної інфраструктури. У селі Плиски Борзнянського району за сприяння члена товариства Михайла Голиці збудовано футбольне поле, відремонтовано місцевий будинок культури, виділені кошти для ремонту місцевої амбулаторії. Продовжується реалізація земляцьких проєктів, спрямованих у різні сфери народного господарства області. Вже кілька років плодоносить п'ятнадцятигектарний сад в селі Наумівка Корюківського району, районний керівник Василь Устименко. Цим відділенням налагоджена взірцева праця з місцевими органами влади. Постійно відбуваються зустрічі активістів відділення з односельцями, іде адресна допомога рідним селам. У дві тисячі десятому році члени товариства Василь Устименко, Ольга Сирова, Василь Ростальний, Володимир Горовий за допомогою фахівців з міста Чернігова і Корюківки провели значну роботу з пошуку документів в архівах Корюківки, Чернігова, Санкт-Петербурга, Дніпропетровська для видання у дві тисячі одинадцятому році книги з історії Свято-Покровського храму в селі Жукля Корюківського району. Зусиллями керівника Бобровицького відділення Чернігівського земляцтва Андрія Пінчука Бобровицький район чи не єдиний в Україні, де повністю завершена газифікація всіх населених пунктів сільського району.
Новгород-Сіверським відділенням, керівник Микола Засульський, надана фінансова допомога для покращення інфраструктури села Грем'яч Новгород-Сіверського району, де відновлено систему водопостачання двохсот домівок. З метою поліпшення інвестиційної привабливості нашої малої батьківщини Микола Засульський організував у місті Новгород-Сіверському проведення одного з етапів міжнародного ділового форуму за участю сорока представників восьми країн світу. Козелецький район. Завдяки зусиллям керівника відділення Володимира Івановича Саченка понад один мільйон триста тисяч гривень спрямовано на капітальний ремонт районної лікарні і пологового будинку. Ідуть інвестиції в сільськогосподарські проєкти, підтримується дитяча художня школа в Козельці. За сприяння Петра Назимка, керівника Городнянського відділення, і його однодумців, в Городнянську районну лікарню доставлено діагностичне обладнання на суму п'ятсот тисяч гривень. тридцять тисяч гривень виділено на видання книги про Минулівщину Городні. Якщо скласти тільки сухий перелік наших благодійних справ на Чернігівщині, то мені б довелося говорити дуже довго. Все це записано на скрижалях народної пам'яті, тож спасибі всім тим нашим землякам, які живуть за принципом «не народ для мене, а я для народу».
На сцені Палацу спорту відбулись святковий концерт, вручення подарунків та привітання від земляків. А у фоє розташувалась виставка творів народних майстрів з усієї Чернігівщини, у тому числі з Ніжина та Ніжинського району. Зв'язки із земляцтвом – це підтримка усіх позитивних починань у роботі Ніжинського району, переконані голова районної державної адміністрації Володимир Другаков та голова районної ради Олег Бузун, для яких за честь привітати земляків із ювілеєм.
Коли об'єднувались земляки в єдиний колектив, в єдину команду для підтримки розвитку нашої області і Ніжинського району в тому числі, це дуже великі були справи зроблені. І сьогодні те, що має і Ніжинщина, і Чернігівська область взагалі, це багато, багатої ступені і від роботи, п'ятнадцятирічної роботи, спільної роботи чернігівського земляцтва.
Із давніх давен до Києва, до центру нашої держави регіони делегували найкращих. Я думаю, є так і сьогодні. Найкращі митці, музиканти, лікарі і педагоги сьогодні працюють у нашій столиці. Тому нам приємно зустрітися з цією когортою представників Чернігівського, Чернігівської землі, Ніжинського району, які працюють у Києві, поспілкуватися з ними, налагодити, відновити зв'язки і використовувати це на розвиток не тільки нашої України в загальному, а й конкретно Ніжинщини для її розквіту, розквіту і процвітання.
Ми раді вітати Наших земляків, які проживають в Києві. Дуже дякуємо їм за запрошення і надіємося на плідну співпрацю з ними. І взагалі ми сьогодні дуже задоволені тим, що маємо нагоду побувати на цьому святі.
Налагоджені зв'язки і підтримка, ми взагалі в роботі своїй її відчуваємо. І ще раз повторюсь, скажу вам, що те, що сьогодні е, е, позитивне є в нашій роботі, в наших досягненнях, воно взагалі має корні підтримки наших земляків в Києві, тому що всі питання, серйозні питання, які ми починаємо, починаємо, завдання, які перед собою ми ставимо, ну, воно починається з Києва, починається з наших зв'язків, починається з наших товариських відносин з нашими земляками, і потім має своє продовження і в економічному, і в соціальному плані, от, і в плані, в плані людському, чисто людських нормальних відносин.
Сподіваємося, що кожен земляк пам'ятає свою малу батьківщину і кожен земляк буде її розвивати. Тому ми очікуємо від цієї співпраці інвестицій в Ніжинську землю. Земляки, запрошуємо вас до співпраці.